Вітаю, друзі! Гарні новини від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. В ніч з 4 на 5 березня спецпідрозділ ГУР МО України ГРУП 13 атакував патрульний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації Сергій Котов. Внаслідок удару морськими дронами Магура В5 російський корабель зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вогневе враження Котова відбулось в територіальних водах України неподалік від Керченської протоки. Друзі, вартість потопленого корабля становить близько 65 мільйонів. Екіпаж складав до 80 осіб, і наразі його доля невідома. Це коритце російське було спущене на воду в січні 2021 року. Також корабель мав можливість встановлення модульного критично ударного контейнерового озброєння крилатих ракет «Калібр» або протикорабельних «Уран Х-35У». Тобто з цього кораблика наносились калібрами ракетні удари по Україні. Звичайно, дуже успішна операція. Майже впевнений, що ця операція стала наслідком співпраці ГУР з нашими британськими партнерами. Як би не було, Росії вказують місце в Чорному морі, вказують, куди їй потрібно йти за руським воєнним кораблем. Слава Україні і смерть ворогам!